З 14 по 16 серпня з робочим візитом на Івано-Франківщині побували проєктний директор канадської некомерційної організації Firefighter Aid Ukraine Кевін Ройл та президент Альберто-Української комерційної палати Віталій Мілентьєв. Метою візиту стала передача Головному управлінню Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області гуманітарної допомоги у вигляді пожежно-рятувального обладнання та спорядження, а також обговорення процесу реалізації пілотного проекту і спільних навчань. Пізніше відбулася зустріч з головою Івано-Франківської ОВА Світланою Онищук, яка підкреслила важливість співпраці з міжнародними партнерами у важкий для України час.
І ми бачили, як працюють працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони розбирають завалини, вони рятують людей. Тому це обладнання тільки дасть їм можливість ефективніше виконувати свою роботу. І тому, якщо є допомога в такому плані за кордоном, ми дуже вдячні нашим колегам. Канада завжди була, є і буде таким надійним другом для України.
В свою чергу начальник головного управління ДСНС України в області Володимир Чернецький подякував представникам делегації за багаторічну допомогу як рятувальникам, так і народу України у боротьбі з агресором. Також Володимир Володимирович наголосив:
В цей час війни надзвичайно важливо не зупиняти ті проекти, а навпаки їх розширювати, підтримувати, продовжувати саме так, як ми робимо спільно.
Згодом відбулося вручення гуманітарної допомоги рятувальникам Прикарпаття.
По обладнанню, то воно тут, яке представлене, то воно в більшості необхідне для допомоги людям, які попали в завали будівель, промислових, житлових будівель, а також дорожньо-транспортних пригод. Це обладнання дає можливість піднімати великі будівельні конструкції, піднімати транспортні засоби, також розрізати транспортні засоби, діставати потерпілих. Окремо ще було представлене обладнання для надання допомоги в висотних будівлях. Тобто це опускання людей з висоти, а також піднімання людей на висоту, скалолазне таке обладнання, яке застосовується в гірській місцевості.
Також обговорено реалізацію пілотного проєкту із 5 навчальних програм для українських підрозділів надзвичайних ситуацій їх канадськими колегами за різними напрямками.
Alberta, our province, and Ivano-Frankivsk Oblast have a relationship, working relationship that was developed many years ago.
В додаток до обладнання, яке ви бачите, це лише, ну, скажімо так, мала частина того, що ми робимо, дуже багато обладнання йде. Але в додаток до того, ще до війни планувалися двосторонні програми по підготовці, по підвищенню кваліфікації українських рятувальників в різних галузях, де ми можемо допомогти.
I personally visited the region 10 years ago with Rotary, and was fortunate enough to get some great friends here. I realized the situation and the need for help, and Deepened those relationships just going from there.
Це Рятування на воді, рятування в горах, там, і так далі, там, в пожежах, лісних пожежах там, і так далі.
And obviously in times like these, that is much needed, greatly needed, to try to support first responders who are responding to the
Тож, відповідно, війна на трохи перервала ці плани, але ми повернулися до планування цих заходів, тренувальних програм, які відбуватимуться тут, в Україні, і, можливо, в Канаді так само для ваших хлопців.
senseless attacks that Ukrainian people are being faced each day.
Також згодом в Головному управлінні ДСНС України в області відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Головним управлінням ДСНС України в Івано-Франківській області та Firefighter Aid Ukraine. Також учасники делегації ознайомились з діяльністю підрозділів аварійно-рятувального загону спеціального призначення, побачили відкрите тренування збірної команди Івано-Франківської області з Firefighter Combat Challenge та ознайомились з тренувальним комплексом контейнерного типу. Організація «Допомога пожежникам України» майже 10 років співпрацює з Державною службою з надзвичайних ситуацій України, будуючи міцні взаємовідносини не тільки в Івано-Франківську, але й в інших містах України. Тільки з початку серпня прикарпатські рятувальники вже декілька разів отримували від канадських колег важливу гуманітарну допомогу у вигляді протипожежного обладнання та спорядження. Ми надзвичайно вдячні канадським організаціям «Допомога пожежникам України» та Торгово-промисловій палаті Альберта Україна за постійну допомогу та співпрацю.